Якщо ви шукаєте таку штуку, як акумуляторний компресор, і вважаєте, що ось ця купа силуміну з пластиком коштує дві тисячі триста гривень, а ось це стробоскоп, то це ваш вибір. Жарти жартами, але це вже дно. Але все по порядку. Зараз у нас новинка від Dnipro-M акумуляторний компресор, модель його D T I двісті. По комплектації сам компресор, сумка для нього, три насадки, голка для м'ячів, конусянка для матрасів та перехідник для великів, капсульний запобіжник, ну і шнур для прикурки. По характеристикам: живлення від акумуляторів двадцятивольтових звичайних дніпроемських або є перехідник на прикурку. Потужність сто двадцять ват, продуктивність вказана двадцять п'ять літрів за хвилину. Як вже казав, в комплекті йде шнур три метри на прикурку, і щоб його вставити, треба знімати акумулятор. І тут ставимо плюс за таке рішення, це зручно та унеможливлює підключення різних джерел живлення. А от мінус в тому, що Дніпро-М зажабили покласти перехідник під крокодили, тому докупляємо окремо. Повітряний шланг має довжину п'ятдесят сантиметрів, має захист від переломів, якість його можете побачити самі. Адаптер звичайний латунний з можливістю стравлювання повітря. По органам керування кнопка увімкнення, затискаємо та утримуємо, щоб виключити або включити. Дисплей має підсвітку, та якщо не чіпати, то компресор через дві хвилини, щоб не витрачати заряд батареї, він сам відключиться. Кнопка плюс-мінус – це обираємо значення тиску. Кнопкою R, тобто Range, обираємо одиниці виміру тиску. Ось ця кнопка вмикає ліхтар і, я вибачаюсь, стробоскоп. Ну, ось таким має бути стробоскоп, на думку Дніпро-М. Приєднуємо адаптер і бачимо, що на дисплеї відображається тиск колеса в реальному часі. В компресорі також є автостоп, обираємо потрібний тиск та вмикаємо. Як тільки він дійде до обраного, компресор сам вимкнеться. Тестувати будемо на запасці Славути ер тринадцять діаметр, будемо качати від пів бару до двох і двох бар. Заміряти будемо швидкість накачування з чотирьохамперним акумулятором, потім шестиамперним акумулятором і від прикурки. За норму будемо брати швидкість накачування звичайного дніпроемського компресора. Стравлюємо повітря до пів атмосфери та ставимо автостоп на два і два і заміряємо. З повністю зарядженим чотирьохамперним акумулятором запаска ер тринадцять накачалась за хвилину та сорок сім секунд. Тепер ставимо шестиамперку і надіємося, що більш ємний акумулятор швидше накачає наше колесо.
Повністю заряджена шість амперка дійсно швидше впоралась, а саме на п'ять секунд. Ну, тоді нам залишається прикурка дванадцять вольт, але давайте спочатку заміряємо, за скільки часу накачає звичайний автокомпресор. Ставимо все так само, нуль п'ять бару, стрілку автостопа на два і два та врубаємо. Результат хвилина десять, це самий найкращий результат, але саме найсолодше я залишив на останнє.
Ну.
Вмикаємо прикурку, вставляємо кабель і погнали.
О, це довго буде.
Ну, ви вже чуєте, як робить компресор, давайте зараз я вам включу, як він робив з чотирьох амперкою і як з прикуркою. Ну і поки він на таймлапсі качає, давайте поговоримо про його плюси і мінуси. Перший плюс – це ним реально зручно качати, не треба тягти дроти, але це все за умови, що у вас є двадцятивольтовий акумулятор дніпроемовський. Ну, на цьому плюси закінчились, тепер переходимо до мінусів. Перший мінус – це брехливі характеристики. В звичайному компресорі продуктивність двадцять два літри, в цьому двадцять п'ять. Ну, тут треба щось коментувати. Другий мінус – це короткий шланг. Третій мінус – висока ціна за ось це асорті силуміну і пластику. Четвертий – це швидкість роботи на прикурці. Вибачте, три хвилини – це, це не швидко. Мені ще веселить ось ці коментарі від Dnipro-M, це прям якесь чи прикол, чи знущання над клієнтами. Ну, в принципі, все, але якщо чесно сказати, це ще квіточки-ягідки, це інший їх новий компресор, отам взагалі бомба, скоро також зніму огляд, це просто дно із дна. Ну, на цьому закінчимо, бо зараз компресор згорить, все ж таки снята запаска ер тринадцять, це вже вам не жарти. Ну, можу ще додати, що це нафіга не стробоскоп, а просто п'ять світлодіодів.
М-да.
Ну, краще вони зробили ще з типу мигаючого жовтого чи червоного вогню, типу аварійки, було б набагато краще. Ну, на цьому точно все. Якщо сподобалось відео, то ставте лайки, підписку, якщо ні, ну, то ні, що тут сказати.